Якщо вони не вписуються в наші правила, то навіщо їх тут залишати на території України? Ну, ясно, люди різні, релігії бувають різні, але всьому свій час. І якби, якщо вони не хочуть вписуватись, то логічно.
Нет, конечно.
Багато на території області.
Підтримують.
А чому?
Тому що ми Україна, а вони наші вороги.
Ну, я не местный, но в целом, да. Но нахер они нужны?
Що на Україні все должно бути українське. І віра теж. Ну навіщо нам московський патріархат в Україні?
Без коментарів.
Ні?
Да, підтримую.
Чому?
Ну, тому що ми в Україні.
це московська церква, ми в Україні. Підтримую.
Так, це не наша церква.
Да, підтримую. Підтримую.
А чому? Так, треба.
Ну, я вважаю, що на Україні должна бути українська церква, тільки так, по-другому ніяк.
Так, звичайно. Взагалі все, що пов'язане з Росією, має бути знищене у нас в Україні і навіть не повертатись до цього. І всі, ну, всі бажаючі, ну, вперед, чемодан, вокзал, Росія, як то кажеться.
Який може бути московський патріархат? Це взагалі неприємно.
Звичайно.
А чому?
Підтримую. Армія, мова, віра.
Так, Не підтримуємо Росію просто.
А чому?
Да.
Оскільки релігія є однією з важливих частин кожної держави, це безумовно правильний крок, але, на жаль, для цього нам довелось покласти багато тисяч людей, і це дуже сумно. Але дуже добре, що ми до цього дійшли. Дуже добре, що ми будемо прогресувати в цьому плані, тому це дуже добре, що наша нація стає більш свідомою та розуміє, в якому напрямку потрібно рухатись, тому це безумовно є позитивний крок.
Так, щоб взагалі в Україні його не було.
Так. А чому?
Тому що цьому не місце в Україні.
А чому?
Потому что это московский патриархат. Тут нечего обсуждать.
Так, не нравится.
Вже давно вже пора.
Неприємно просто ходити в московську церкву.
Бо релігія повинна бути, ну, українською мовою. В тій державі, в якій ти виховуєшся, де ти народився, ти повинен вивчати релігію тією мовою, яка є в державі.